Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які приємні події вас порадують до кінця травня місяця. А то у нас щось весь час якісь проблемні питання виходять на перший план. А я пропоную подивитися, які приємні події вас порадують до кінця травня місяця. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант, що вас порадує? Дев'ятка жезлів. Можливо, ви зможете вистояти у якомусь протиборстві, коли ви відстоювали свої позиції. Можливо, ви <clears throat> для себе там десь прокладали шлях, дійшли до тої мети, яку ви хотіли отримати, і тепер будете захищати свої позиції. Ну, тобто у вас буде на все сила і зацікавленість. Взагалі, ваші інтереси стануть на перше місце, можливо, ви зможете себе захистити саме так, як ви того бажаєте. Також, можливо, ваша наполегливість до вас приведе до певних перемог. Ну, а ще, можливо, у вас взагалі якісь є незавершені ситуації, а і, можливо, ви навіть очікуєте неприємності через ці ситуації. Але якщо ви все сплануєте і будете готові, щоб вживати певні дії, то у вас все буде дуже добре. Ви зможете збудувати саме те, що вам наразі і потрібно. Ну, також вам варто розуміти, що приємною подією для вас може стати навіть те, що ви зможете в певних питаннях проявити свою твердість, наполегливість, будете проявляти обережність, можливо, прораховувати кроки наперед. Ну і е, якщо у вас залишились якісь питання, то для того, щоб ви досягли свого певного результату, який вас порадує, вам потрібно вирішити ще одну якусь проблему. Тому не поспішайте, все прораховуйте. Перед тим, як діяти, обов'язково вам потрібно розуміти, наскільки ваша мета для вас є актуальною. А все у вас буде гаразд за, за рахунок того, що ви зможете все ж таки відстояти свої позиції. Це вас буде радувати. Другий варіант, що вас порадує? Десятка кубків. Другий варіант порадує ваша родина. У вас буде складатися якась така приємна атмосфера у родині, що ви будете відчувати себе там наповненою, будете відчувати, що ви знаходитеся у гармонії з усіма членами родини, якісь такі стосунки, які взагалі для вас будуть не просто приємними, а будуть вас надихати десь або рухатися далі, або, можливо, якісь успіхи там свої отримувати. Загалом вас буде радувати ваша родина, ваші сімейні стосунки, можливо, десь щось у вас там ви очікували, і воно у вас до кінця травня місяця цей, це питання вирішиться, завершиться, і ви будете відчувати підтримку і допомогу від близьких людей, можливо, навіть у когось це буде матеріальний достаток покращиться. Можливо, ви зможете в родині віднайти якесь взаєморозуміння, ну, дуже гарні стосунки в колективі, якщо ви будете в робочі питання вас цікавлять. Взагалі, такий у вас буде емоційний під'єм, коли у вас все буде складатися саме для вас якнайкраще. Навіть хтось зможе, можливо, до кінця цього місяця започаткувати сімейний бізнес. Тому проводьте більше часу у колі своєї родини, вони вас надихають і спонукають вас творити своє життя прекрасним. Це був другий варіант. Третій варіант, що вас порадує? Шістка кубків. Третій варіант порадує те, що ви зможете перебувати у такому, в такій атмосфері, яка колись раніше ви вже її проживали, ви вже були в тих приємних е, таких подіях, якась ностальгія може бути, якісь спогади про минуле. Ну, для когось, можливо, це буде таким приємним, приємна подія, коли хтось буде повертатися у рідний дім або у рідні місця. От когось буде радувати те, що ви будете турбуватися про близьких, надавати їм допомогу, підтримку або отримувати ту допомогу і підтримку від близьких людей. Загалом вас будуть радувати родинні зв'язки, а ще когось, можливо, порадує така приємна атмосфера у вашому домі або на роботі, а когось порадує зустріч зі старим приятелем, з яким ви будете спілкуватися. Тому вас чекає до кінця травня якийсь період спокою, і ви будете проводити час з тими людьми, які вам дорогі, і будете, можливо, відвідувати ті місця, які колись для вас мали велике значення. Ну і не забувайте звертати увагу на те, що попри те, що у вас такі приємні енергії йдуть до кінця цього місяця, то <clears throat> вам варто звернути увагу на те, що на даний момент якісь певні спогади, щось минуле має на вас великий вплив. Ну, розбирайтеся з цим, але загалом у вас будуть такі дуже позитивні енергії.